Кому належить Львів? Патріотам! Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Львів? Патріотам!
Банду геть! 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 Молодь України не стане на коліна! Молодь України не стане на коліна!
Ми сьогодні тут залишаємо їм наше звернення. Я думаю, вони його прочитають. На якісь результативні рішення цього звернення ми так і не плекаємо ніяких надій, але думаємо, що, можливо, колись вони зрозуміють, що треба дбати не тільки про себе, а й про народ. Ми є народом, ми є владою, ми будемо його забирати. Тільки молоді люди можуть змінити щось в цьому житті. Я думаю, що ми це змінимо, правда, разом, друзі?
Сьогоднішньою акцією ми ще раз доводимо, що 2 роки правління президента Януковича є втрачених для молоді.
І ми всі знаємо, що ми не боїмося тієї влади. І ми можемо їй сказати: ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Людина має тіло. А тут
Перевернувся.